О, привіт, заєць Тімка.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Хм, а де це ти стільки горішків назбирав? Я теж хочу. Скоріше кажи місце.
Так це мишка горішки роздає зі своїх старих запасів.
Хм, ти що, глухий? Я вдруге повторюю, де саме мишка своє добро розбазарює.
А знаєш, кабанчик Богданчик, не хочу я нічого тобі казати, тому що ти грубиш.
Хе, що? Тоді я заберу твої горіхи. Ану, віддай. Ну і добре, я сам знайду мишку, да заберу в неї горіхи.
Фур-фур-фур-фур-фур-фур-фур. Привіт, мишка. Гава по лісу літає. Каже, що ти горішки свої роздаєш. Фур-фур-фур-фур.
Так, з минулорічних запасів залишилося. Незабаром нові збирати, а я ще ці не доїла. От вирішила поділитися.
Ой, мишка, а дай мені, будь ласка.
Угу. Ось, тримай, їжачок.
Дякую тобі, дорогенька, дякую.
Угу.
Ну, я пішов.
І ти, їжачок, приємного апетиту.
Фур-фур-фур-фур, фур-фур-фур-фур.
Де ж мені цю мишу з горіхами знайти? Де ж вона їх роздає, а? Крррр, крррр. Привіт, кабанчику Богданчику. Крррр. Знаєш останню новину? Мені зараз не до твоїх новин, Гава Клава. Краще скажи, ти не знаєш, де та мишка своє добро розбазарює, горіхи роздає? Арр, звичайно, знаю. Я про це й хотіла тобі розповісти. Миша на узліссі роздає горіхи всім бажаючим, тому поспішай, карр. Не стій в мене на дорозі. Карр. Невихований. Хоча б дякую сказав. Карр. Карр. О, привіт, миша. Хе. Каже, ти своє добро направо та наліво розбазарюєш. От прийшов теж собі взяти твоїх горіхів. Вони в тебе хоч не гнилі? Бо щось вона дивна, що ти так хочеш від них позбутися.
Що ти таке кажеш, кабан Богдан? Якщо судитимеш по собі, то йди куди йшов.
Хе. Я куди йшов, вже прийшов. Тому давай свої горіхи тільки побільше. А можеш мені все віддати? Ти, мабуть, втомилася тут стояти.
Ні, не втомилася, і тобі давати нічого не буду.
Хм, що? Не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. А ну віддай мені свої горіхи.
Не віддам.
Хто тут мишку ображає, а?
Доброго дня, ведмедику. Дякую тобі, ти вчасно прийшов та врятував мене від цього невихованого кабана. Ось пригощайся горішком.
Дякую, мишка. Не відмовлюся я.
Угу. Ось тримай тобі великий кошик.
Ага. Ой, велике дякую. Бувай.
Бувай.
Якщо цей кабан буде тебе ображати, ти мені кажи.
Добре, обов'язково.
Чому ж я такий невезучий? Е, Лиса Аліска, це ти?
Привіт, свинка.
Яка тобі свинка, лисичка? Я кабанчик. Я ж тобі сто разів вже казав.
Моя ж ти свинка, я так люблю, коли ти злишся. От бачиш, мишка горішками мене пригостила. Зараз буду їх куштувати.
І, і, виходить, що мишка всім свої горіхи роздає. Крім мене. От скажи, лисичка Аліска, чому так?
Я не можу відповісти на твоє питання. Краще за тебе цього ніхто не знає.
Якби я знав, я б не запитував.
Може, ти просто не знаєш чарівних слів?
І що ти маєш на увазі? Про які такі чарівні слова кажеш?
Мені все зрозуміло. Ти їх не знаєш, тому з тобою мишка і не поділилася.
Так, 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 скоріше кажи мені ці слова, поки у миші горіхи не закінчилися.
Це дуже прості слова. Будь ласка, та дякую.
Не може бути, ти смієшся.
А ти йди та перевір.
Хм.
М-м-м. Ну що, у мене залишилася остання тарілочка з горішками. Зараз комусь я віддам та піду додому в свою норку.
Ві-ві-ві-ві-ві. Це знову я.
Якщо ти хочеш мене образити, я поскаржуся ведмедику.
Ні, я хочу, як там воно, це, це все чарівне слово. Дай мені, будь ласка, горішків.
Ти сказав, будь ласка?
Угу.
Ну, тоді добре. Тримай останні.
Ой, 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 ой. Дякую тобі, мишка.
Їж на здоров'я та більше ніколи не груби. А мені вже час бігти. Бувай.
Бувай. Оце так. І справді чарівні слова подіяли. Що в них такого особливого, а?